Вітаю, шановні! Мене звати Андрій Булгаров, я український журналіст, а ви на моєму авторському YouTube-каналі, де я роблю висновки. Тож підпишіться, будь ласка, та й взагалі залишайте будь-яку реакцію, я вам за неї дуже дякую. А нам, як завжди, є про що поговорити. Говорити будемо про головну подію цього тижня, а саме, що саме на цьому тижні українські та європейські офіційні особи відхилили деякі пропозиції Сполучених Штатів щодо мирних, так би мовити, ініціатив припинення війни в Україні. І вже ви, напевне, мали можливість почитати ці пропозиції Сполучених Штатів. Ну і от там багато було контроверсійного. Ми багато з цього приводу зробили різних срачів у себе всередині країни. І, звісно, схожі срачі були, не повірите, навіть в Сполучених Штатах, тому що там заклики до адміністрації Трампа, типу, чувак, що ти понаписував, вони там теж лунали, повірте. Ну, а так само лунали заклики щодо притомності, ну, точніше, заклики до притомних американців, в тому числі і з боку європейських партнерів. Але те, що сталося сьогодні, це насправді безпрецедентна історія, тому що не Україна відхилила, відкинула пропозиції Трампа, пропозиції, які назвали остаточними пропозиціями щодо мирних ініціатив, так вони називаються. Ні, не тільки Україна це зробила, Україна це зробила разом з європейськими партнерами. І от цей момент, він головний. І саме про нього, про цю, так би мовити, нову створену коаліцію між Європою, між основними європейськими гравцями та Україною, ми далі і поговоримо, але перед цим у нас є, знаєте, така собі унікальна можливість порівняти ці два тексти, пропозиції Сполучених Штатів та, власне кажучи, те, що туди внесли в ці пропозиції наші європейські партнери і ми, звісно, Україна. До речі, перед тим, як з'явилася в Reuters публікація стосовно відкинутих пропозицій, перед цим була заява від нашого українського МЗС, в якій вони так дуже чітко, ну просто оголосили кілька позицій. І коли я це читав, у мене було таке навіть враження, типу, що МЗС, наш українське МЗС, вже настільки недипломатичною мовою розмовляє. Ну просто посудіть, будь ласка, заява перша, яка там була в них, це Крим та всі тимчасово окуповані території залишаються невід'ємною частиною України, їх втрата ніколи не буде визнана, сказав українське МЗС. Далі, українські збройні сили та оборонна промисловість не підлягають жодним обмеженням. Ну і Київ не прийме жодного вето на шляху до вступу до НАТО. Це була заява українського МЗС ще до того, як з'явилася публікація На Reuters, і ще до того, як було відомо, що всі, ну, по факту, всі основні пропозиції Сполучених Штатів були відкинуті Україною. Тут, звісно, виникає питання, звідки у нас така сміливість. От це якраз і є головною темою нашої сьогоднішньої розмови. Але, як я обіцяв, перед цим ми зробимо, так би мовити, аналіз. Ми порівняємо два текста, той, що пропонували американці, і правки, які внесли, власне, ми. Отже, документ, як я сказав, <clears throat> називається "Умови, які є фінальною пропозицією Сполучених Штатів Америки обом сторонам". Це фінальна їхня фінальна пропозиція, після якої, якщо ми відкинемо ці пропозиції, це, до речі, так дослівно сказав і Марк Рубіо, держсекретар Штатів, і дослівно, в принципі, сказав і Трамп, що якщо на ці сторони відкинуть ці умови, то Штати залишають за собою право вийти з перемовин. От ми коли говорили про те, що Штати можуть вийти з перемовин і що може стати причиною, от якраз якщо ми відкинемо ці їхні умови. І от одразу, <laughs> якщо ми дивимося на цей документ, ну, можна сказати, ми його зразу перекреслюємо. Тобто це не є остаточними умовами. Те, що вони вважають остаточними, остаточними не є. Тобто головну фразу цього документа ми вже перехреслюємо до біса. Але ж це не все, це лише початок. Давайте їдемо. Отже, повна та безумовна намагання до постійного припинення вогню в небі, на землі та на морі. Тобто Україна додає до цього слова, що на небі, на землі та на морі, і що це безумовне припинення вогню. В документі Штатів цього не було, просто припинення вогню. Далі Штати пишуть, що обі сторони мають негайно розпочати технічну імплементацію перемовин за участі Сполучених Штатів і європейських країн. Україна додає, Україна і Європа додає, що паралельно із цим іде підготовка порядку денного і модальності для повної угоди щодо миру. Тобто ми додаємо. Далі ми сюди додаємо, що обов'язковий моніторинг припинення вогню, який мають очолити Сполучені Штати і який може бути підтриманий третіми країнами. Теж ми додаємо разом із Європою, що Росія має безумовно повернути всіх депортованих і незаконно переміщених українських дітей. І обмін військовополоненими має відбутися за принципом всіх на всіх. І Росія має звільнити всіх цивільних ув'язнених.
От цих слів в американському варіанті документу не було. Європа і Україна, ми їх туди вносимо. Тобто, от вже починаємо змінювати головну, так би мовити, парадигму цього документу. Далі, щодо гарантій безпеки для України. В американському варіанті було просто написано, що Україна отримує надійні гарантії безпеки. Які гарантії безпеки, невідомо. Ми додаємо, що включаючи такі безпеки, подібні до 5 статті НАТО від Сполучених Штатів до тих пір, поки серед союзників немає консенсусу щодо вступу України до НАТО. Ну, тобто ми кажемо, що ми хочемо отримати, причому це, ще раз кажу, ще раз хочу нагадати, це не наші забаганки, це не Київ сам собі там вирішив, чи там Офіс Зеленського, хоча, в принципі, зрозуміло, що така позиція, непримирима позиція Зеленського багато у чому і призвела до виникнення саме такого документу. Тож можна сказати, що Володимир Зеленський, ну, до біса послав Трампа з його якимись його забаганками. Але про це трошки згодом. Так от, що Україна хоче отримати гарантії безпеки, подібні до 5 статті, поки вони там у себе в НАТО не вирішать щодо вступу України до НАТО. Тобто, поки немає консенсусу, ви все одно маєте нас захищати. Тож, насправді, навіть і не зрозуміло, для чого вам тоді не приймати Україну в НАТО, якщо ви вже беретеся гарантувати Україні такі ж гарантії безпеки, як країні, яка є членом НАТО. Ну що ж, це наше бажання і європейських партнерів. Далі, в цьому ж документі ми додаємо до гарантій безпеки. У Штатах цього не було, що жодних обмежень немає для сил оборони України. Далі Штати пишуть, гарантами будуть європейські держави і плюс бажаючи за межами Європи. Ми додаємо разом з європейцями, що ніяких обмежень на присутність озброєння та операції від дружніх іноземних збройних сил на території України не буде. Тобто немає ніяких обмежень щодо розміщення якогось там миротворчого контингенту, щодо розміщення різного виду озброєння, і немає навіть ніяких жодних обмежень. Тобто, за бажанням, якщо, умовно кажучи, Велика Британія вирішить нам дати кілька ядерних бомб, то мають право це дати. І ми маємо право їх прийняти без жодних зобов'язань. Так, ну точніше, зобов'язання є, але лише перед нашими партнерами.
Так, далі. Штати написали, що Україна не буде намагатися вступити в НАТО. Ми просто от викреслили це. От вообще. От ми не помічаємо такої фрази. Тож Штати, йдіть до біса зі своїми забаганками. Україна може прагнути до вступу в Євросоюз, написали Сполучені Штати, нібито від них це залежить. Ну, от серйозно, Штати справді вважають, що від них залежить, чи буде Україна членом Євросоюзу. Ну, чомусь в адміністрації Трампа так думають, що від них залежить. Насправді ні, не від них це справді залежить. Тож цей пункт ми не прибирали, тому що якби воно відповідає нашим цілям. Але це точно не відповідальність Штатів. Так, продовжуємо вивчати цей документ по територіях. Це насправді найбільш контроверсійний розділ. Ну, він невеликий був цей документ, він з двох сторінок складається. Але оцей розділ щодо території, він був найбільш контроверсійним. Чому? Тому що, ну, по-перше, у нас виникла, як так дуже часто буває, проблеми з перекладом. Тому що в американському варіанті, коли вони писали, наприклад, що Сполучені Штати де юре визнають контроль Росії над Кримом, ми це переклали, що Штати визнають Крим російським. Ну, це ж не так. Ну, тобто вони дослівно написали, що Штати визнають, юридично визнають, що Росія контролює Крим. Вони не визнають, що Крим російський, це різні речі. І от тут, напевно, треба було б, напевно, проявити таку більш гнучкість, тому що, ну, нащо нариватися? Ну, вони не визнають Крим російським, вони визнають контроль Росії над Кримом. Я хочу нагадати, що навіть в Кримській платформі, яка там от була створена на базі кількох десятків країн, там теж йшлося про те, що і фактично всі ці роки з моменту окупації Криму ми говорили про те, що Росія має, так би мовити, ефективний контроль над Кримом. Для чого це говорилося? А для того, щоб заявити, що все, що відбувається зараз в окупованому Криму, за це відповідає виключно Росія. Це дуже важливий юридичний пункт, в тому числі і для майбутніх судових процесів, які 100% будуть, їх буде дуже багато, щоб пред'являли претензії не до України, ну, тому що якщо це територія України і Україна за неї відповідає, то по факту люди, які постраждали внаслідок окупації Росії, мають подавати в суд на Україну. Але ж це дурня, розумієте? Тому визнати, що Росія юридично контролює Крим, юридично правильно. От. І от Штати, власне, це і записали в своєму документі. Ми чомусь вирішили це перебрехати. Ну, ми розуміємо, хто це зробив, для чого потрібна була ця маніпуляція. Ми це переклали як, ну, Офіс президента це переклав, що Штати де юре визнають Крим російським. Це неправда. Причому найсмішніше, що далі в українському перекладі ми вже згадуємо про контроль. Ну, тому що там було написано в американському варіанті документу, що Штати де-факто визнають контроль РФ над Луганською областю. Ну, визнають контроль, було написано, і ми так само і переклали. Але ми, правда, цей пункт теж викреслили. Далі, Штати де-факто визнають російський контроль над частинами Запорізької, Донецької та Херсонської областей. Цей пункт ми теж, звісно, викреслили. Нам це не подобається. Ну і далі Україна повертає Харківську область. Було написано ну там просто Харківську область. По факту ж Харківська область не окупована вся, там буквально дуже-дуже невелика частина її окупована, і це зона бойових дій. І писати в американському документі, що всю Харківську область, ну, це дурня, тому що вона і так у нас під контролем. Тож Україна разом з європейськими партнерами теж цей пункт просто викреслила. Далі. Ми додаємо, що всі територіальні питання мають бути оговорені і вирішені лише після повного і безумовного припинення вогню. Ну, тобто ми говоримо про те, що спочатку ми припиняємо стріляти, ну, ми мається на увазі і Росія, тобто одночасно російські терористи-агресори припиняють свою агресію, ми припиняємо відбивати цю агресію, тому що вони перестали стріляти, і після цього, напевно, сідаємо за допомогою наших європейських та американських партнерів, сідаємо за стіл перемовин і про щось там починаємо далі говорити, в тому числі і про те, хто де що юридично, так би мовити, або ефективно, так би мовити, контролює станом на зараз. Такі наші умови були. Чомусь американці, хоча вони, до речі, цей пункт про те, що ми маємо припинити і Росія має припинити стріляти, взагалі у Трампа був першим скрізь. Але чомусь в цьому документі вони про це забули згадати, що спочатку треба припинити стріляти, а потім вже говорити. Ми якби нагадали. Далі, в американському варіанті документа, що переговори про території починаються на підставі нинішньої лінії бойового зіткнення. Так, окей, ми залишаємо це. Так, починаємо про це говорити, але лише після припинення вогню. Далі в документі теж цікавий пункт, насмішив мене теж. Україна повертає Запорізьку АЕС, і в американському варіанті документу було написано, що передає контроль над нею, Україна возвращає. Тобто Україні повертається Запорізька АЕС, Росія повертає Україні Запорізьку атомну електростанцію і передає контроль над ній Сполученим Штатам, а електроенергія буде розподілятися між Україною та Росією. Якого дідька, по-перше, Вона буде розподілятися між Україною та Росією. Це по-перше. А по-друге, Росія досі не підключила Запорізьку АЕС до своєї енергосистеми. У них вони криворукі, вони просто не можуть це зробити. Так от, звісно, що нам цей пункт не сподобався, нам і Європі, нагадаю, я постійно це буду робити, що це не тільки наші забаганки, це не ми відкинули пропозиції Трампа, це зробила по факту колективна Європа, членом якої, виявляється, вже є і Україна, з чим я, до речі, нас всіх і вітаю. Так от, ми додали в це речення пункт, що Україні повертається Запорізька АЕС за американською участі. Тобто Сполучені Штати мають сприяти тому, що Україні повертається АЕС, а от щодо передачі контролю ми просто це викреслили, нам це не подобається, потім будемо вирішувати. Далі ми залишили і як в американському, так і в нашому варіанті, що Україні повертається контроль над Каховською ГЕС, що Україна отримає безперешкодний прохід по Дніпру, що Україна повертає контроль над Кінбурнською косою. Це, до речі, дуже важливий момент, тому що ці російські окупанти саме з Кінбурнської коси обстрілюють Херсон, постійно обстрілюють, а наші спроби якимось чином вичистити окупантів з цієї коси, вони дуже проблемні, тому що там немає як закріпитися. Вони можуть туди приїхати, постріляти і поїхати. А нам для того, щоб потрапити на цю косу, треба Дніпро перепливати. Тож повернення нам Кінбурнської коси – це дуже для безпеки Херсона дуже важливий момент. Далі, по економіці. Тут теж є кілька цікавих моментів. В американському документі США та Україна впроваджують економічне співробітництво, передбачено в ресурсній угоді. Про це ми говорили трошки раніше. Я нагадаю, що Україна та Сполучені Штати підписали отаку рамкову угоду щодо спільного використання корисних копалин. Тут зараз про неї йдеться. Так, тобто це підтвердження є, ми це залишили, ну тому що, ну, якщо ж ми підписали документ, то ми будемо дотримуватися взятих на себе зобов'язань. Далі, Україна буде повністю реконструйована, отримує повну фінансову компенсацію і все. Це було в американському документі написано, і тут дуже важливий момент. А від кого Україна має отримувати повну фінансову компенсацію? Хто має цю компенсацію Україні забезпечити? Сполучені Штати нам її нададуть, Росія за рахунок заморожених активів. Тобто за рахунок чого Україна отримає цю компенсацію? Чомусь американці забули важливий цей момент вписати саме в документ, тому правильно ми дописали. А дописали ми ось що, в тому числі за рахунок заморожених російських активів, які залишаться замороженими до тих пір, поки Росія не компенсує всі ці втрати Україні, які Україна отримала внаслідок російської агресії. Тобто ми чітко вказуємо, що ми компенсацію хочемо отримати саме від Росії і за рахунок заморожених активів або за рахунок чогось іншого, це вже насправді не важливо. Тим не менш, ми дописали з американцями як пункт, який вони чомусь випадково забули включити. Ну, буває. Ну, така, знаєте собі, трошки старенький, трошки має склероз. Далі, санкції з Росії, які накладені ще у 2014 році, про це йдеться в американському документі, будуть повністю зняті. От вони написали, як відрізали, будуть повністю зняті ці санкції. Що ми зробили правильно? Ми повністю зняті слово просто викреслили. І дописали, що можуть поступово послаблюватися, але лише після того, як буде досягнутий стійкий мир і будуть введені і обов'язково ці санкції повернуться у випадку, якщо Росія порушить мирні угоди. Так, якби зрозуміло. Тобто можна потроху знімати з Росії санкції, якщо Росія починає нам компенсувати збитки, які вона нам нанесла, якщо Росія починає виконувати всі свої обов'язки і тому подібне, зобов'язання, які вона себе бере, санкції поступово можуть бути зняті. Але як тільки Росія знов почне гратися в «можем повторить», то одразу всі санкції треба повертати навіть ще в десятки разів більше. Ну і останній пункт, оце мене теж дуже, знаєте, потішив цей пункт, тому що тут називається «Ми трошки влізли не в свою відповідальність», ну, Україна не в свою відповідальність, але от Європа точно влізла у свою відповідальність. Йдеться в цьому останньому пункті цього документу про те, що США та Росія будуть співпрацювати в енергетичних та інших виробничих секторах. Ну, власне, як будуть співпрацювати американці та росіяни, це нікого гребсти, ну, по ідеї, немає з одного боку, а з іншого боку, що це таке? Ну, тобто, що значить, вони між собою будуть співпрацювати, а ви ж, напевно, чули, да, що Штати хочуть як? Вони хочуть купляти у росіян газ і продавати його європейцям, тобто бути таким собі посередником, на цьому заробляти гроші. Звісно, що ця ситуація не сподобається, перш за все, Європі, тому що у німців, в них взагалі є прямий трубопровід, так, безумовно, частина цього трубопроводу проходить по території України і належить Україні, це наша газотранспортна система, але тим не менш німці мають і свої, наприклад, там Північний потік 1, Північний потік 2, він зараз зруйнований, але їх можна якимось чином відновити. І от Європа відмовляється від російських енергоносіїв, а тут американці кажуть, та ми будемо вам продавати російські. От такі умови. І взагалі ми будемо будувати нові економічні стосунки з Росією, кажуть адміністрація Дональда Трампа. І от така ситуація не подобається Європі. Європа цей пункт, ну, напевне, я ж кажу, що якби ми тільки самі своєю рукою щось там викреслили в цьому документі, і мені здається, цей би пункт ми б залишили, тому що це не наша справа, з ким там збираються співпрацювати американці, але це справа точно Європи. Тому, напевно, цей пункт і буде викреслений. Ну, а тепер підходимо до головного. Врешті, як на це все відреагує Трамп? Мені здається, що це буде настільки бурхлива реакція, що буде палати так, що ми можемо навіть це бачити аж з-за океану, як це воно буде палати. Тому що по факту, тепер у Трампа два варіанти. Або погоджуватися на умови Європи і України, або навпаки, я вже, знаєте, хочу вже казати так, погоджуватися на умови Європи, частиною чого є і Україна, і, в принципі, вже можна казати не фразу «колективний Захід», а можна казати фразу «колективна Європа», тому що Україна сьогодні стала, от, і причому от те, що сталося саме по факту сьогодні, 25 квітня, можливо, саме звідси можна робити відлік, можливо, нової України, перебудови нової України, тому що тут ми чітко бачимо оцю точку, після якої Україна стала, поруч з Україною стала європейська країна. Тобто Україна по факту вже є частиною Європи і навіть, можна сказати, частиною Європейського Союзу, навіть якщо це ще не оформлено юридично. Але де-факто вже є. Тому що ми робимо спільні заяви, ми зараз відстоюємо спільні інтереси, спільно ми будемо допомагати, скоріш за все, давати відсіч російській агресії, якщо вона станеться десь в країнах Балтії, чи десь в інших країнах Європи, Європейського Союзу, 100% там будуть брати участь українські військові, українські інструктори. Ну, тому що на сьогоднішній день українська армія найбільш просунута армія, маючи не просто бойовий досвід, а досвід війни нового покоління. Тож нічого дивного тут нема. 25 квітня, можна сказати, є точкою відліку нової України. І я принаймні думав, що таку точку відліку можна буде робити, коли Україна підпише оцю угоду зі Сполученими Штатами і фактично стане частиною великої великих американських інтересів, але через затягування, через якісь там дитячі обідки Зеленського чи там Трампа, врешті-решт, це було підписано пізно, це було підписано не так, як хотіли всі. І те, що зараз там якась рамкова угода була підписана, тим не менш, це не заважає Трампу казати, що Україна запізнилася на 3 тижні з підписанням цієї угоди по мінералах. Тобто можна сказати, що цієї угоди, хоч і є якась там рамкова, по факту її не існує. І те, чого хотіли Сполучені Штати внаслідок підписання цієї угоди, а саме практично стати таким собі гегемоном в Україні і контролювати, і диктувати нам певні свої умови. Я не кажу, що це погано, тому що у нас є певні проблеми, і ми насправді могли б скористатися американським досвідом, в тому числі для подолання тих кризових явищ, які є в нас. А тепер, судячи з усього, допомагати долати нам ці кризові явища буде Європа. І от спільна така собі позиція щодо протидії тиску Трампа на Україну, спільна позиція Європи та України, вона якраз і свідчить про те, що, скоріш за все, сформувалася певна така собі антитрампівська, ну, умовна антитрампівська коаліція. І це навіть не проукраїнська коаліція, а це проєвропейська, частиною якої є, безумовно, Україна. Тож я справді хочу нас всіх привітати. Ми прагнули одного, отримуємо інше, так чи інакше, процеси починають розвиватися не так, як воно, не так, як вони колись замислювалися, але, напевно, так, як воно має бути. Тож це така приємна новина і приємне завершення цього тижня, тому що було багато дуже неприємних новин. Російські обстріли не припиняються. І, до речі, важливий момент. Всі чудово розуміють, що без Штатів нам не впоратися в цій війні. Але, скоріш за все, тепер ми почнемо диктувати Трампу, ми, мається на увазі колективна Європа, почнемо диктувати Трампу певні умови не тільки по Україні, а і по інших європейських питаннях. І у Трампа стане дуже чітко розуміння, так чи інакше, ти або тепер з Росією там собі дружи, там, не знаю, там з Китаєм розбирайся, з Росією дружи, і фактично кидає своїх всіх європейських союзників, які з тобою останні кілька століть, а ну, або давай вже якось повертатися до здорового глузду. Ніхто не каже, що Америка нам ворог. Ні, ні, жодного такого заклику нема. Але те, що зараз формується певна така собі доросла позиція щодо майбутнього Європи, і формує цю позицію Україна, допомагає формувати цю позицію Україна, це ви собі не уявляєте, наскільки історичний момент. Тож, шановні, давайте запам'ятаємо цей день, 25 квітня 25 року.
відбулася подія, яка справді може змінити багато що. Побачимось.